Дівчата, всім привіт! У мене сьогодні до вас такий меседж. Якщо ви хочете почати тренуватися і не знаєте, як вам це зробити, я вам пропоную ось такий план дій. Перше, що вам треба зробити, це знайти клуб, у якому є там, наприклад, групові тренування на певний день і певний час. Ви туди купляєте абонемент. Бажано, щоб оплата була завчасною. Це буде для вас ще один важіль впливу, щоб ви туди пішли. І бажано, щоб якщо ви не прийшли, то гроші не поверталися. Це вас ще більше простимулює. І ви просто в назначений день, в назначений час берете спортивну сумку, і ви не думаєте про те, що ви хочете ви туди йти чи не хочете. Ви думаєте про це саме на тренуванні. Дивіться, справа в тому, що в нас є наші звички, які ми звикли робити. Наприклад, така звичка, як чистити зуби. Ви не встаєте зранку, не думаєте, є в мене бажання сьогодні.